Вас вітає молодіжна рада при КОДА. Поруч зі мною Артем, який приїхав до нас з Глевахівської громади.
Я організовую всякі спортивні заходи.
Як в цьому самоврядуванні, де ти взагалі з прозорістю?
Купуємо за свої кошти, можна так би мовити. Я вже 10 років у спортивному та бойовому хортингу.
Чи є конфлікти от у вашому учнівському самоврядуванні, у вашій оцій групі, в якій ви взаємодієте?
У нас люди просто в колективі не сильно буйні. Якщо є особисті конфлікти, будь ласка, не тут.
Ти маєш доволі багато саме міжнародного досвіду, це дуже круто.
Вони зацікавлені в тому, щоб молодь була кращою за покоління, яке зараз.
Всім привіт! Вас вітає молодіжна рада при КОДА. Мене звати Діана Прідьма. Поруч зі мною Артем, який приїхав до нас з Глевахівської громади. І сьогодні ми поспілкуємося трішки про його досвід, про учнівське самоврядування. Розкажи трішечки про себе.
Всім привіт! Мене звуть Артем, мені 15 років. Я вже 10 років у спортивному та бойовому хортингу, чемпіон України та кандидат в майстри спорту України з бойового хортингу. Маю коричневий пояс та суддя боковий.
Супер! Нічого собі, це дуже потужно. Розкажи, яка твоя взагалі роль в учнівському самоврядуванні? Як ти долучаєшся?
Моя роль в учнівському самоврядуванні, тобто я організовую всякі спортивні заходи, також допомагаю з усім, там їздив по різних країнах, там від самоврядування, щоб обмінюватися досвідом. Я був в таких країнах, як Італія, Хорватія, Угорщина, Словенія, Словаччина.
Клас. Давай, не знаю, розкажеш про досвід, що дізнався цікавого в цих країнах. Можливо, щось тебе вразило, і ти такий приїхав, воу, ну це треба точно робити в Україні.
Ну, мене в Італії найбільше вразило те, що у них дуже легка організація. Тобто у нас у школі та у нашій ОТГ дуже складна організація. Треба постійно шукати людей, все. А у них ну, все дуже швидко відбувається. Також, якщо їм щось саме конкретно потрібно, вони прийшли до мера і сказали, нам треба купити, наприклад, там проектор, там пуфики для організації місця. Він їм виділив кошти і сказав, типу, я вам довіряю, але я до вас все одно прийду. Тобто він прийшов, перевірив і все добре. В Італії, як я був у таких місцях, як Вінченце, Верона, Мілан та Венеція. Найбільше таке самоврядування, яке я бачив, це у Вероні саме.
Та Вінченці. Там виходить два поверхи і займає тільки це самоврядування. Також там є ще музей молоді, що це мене також вразило. І вони проводять для своєї молоді.
Що таке музей молоді взагалі?
Музей молоді, у них там всякі скульптури, там картини молодіжні також, там різні стилі у них, там також книжки якісь, що потрібно читати молоді. Тобто країни Європейського Союзу, більшість, але не всі, ну, тобто половина, вони зацікавлені в тому, щоб молодь була кращою за покоління, яке зараз. Вони хочуть, щоб молодь постійно розвивалась і була краще за попереднє покоління. Вони цим зосереджені. Але, звісно ж, на жаль, не всі країни. У Словенії такого самоврядування, можна сказати, немає. У Словаччині воно де є, де немає. Тобто не у всіх воно в школах є, десь 10% шкіл. Десь так, а в інших школах немає. Тобто мій досвід з словаками дуже добрий. Вони теж вміють організовувати, але у них уже теж трохи складні з організацією та виділенням коштів на усі матеріали, які їм необхідні. І складні з щоб приміщення знайти, якщо вони хочуть або молодіжний центр зробити, щось таке.
Угу.
У Хорватії так.
Це в Словаччині саме.
А у Хорватії у них там взагалі все дуже класно, все робиться для молоді. Ну, мені там дуже подобаються кольори у приміщеннях такі, щоб око не сіпало, щоб все було добре. Там взагалі, як на мене, це ну, небо і земля. Ну, також в Україні вони кажуть, що теж були в Україні. Вони були у Києві, також у Бучанському вишкільному центрі. Їм там сподобалося, вони приїжджали, все їм сподобалося і сказали, що у них такого не влаштовують. Тобто, що ну, було б круто, якби у них таке влаштовували.
Розкажи, що, можливо, який проект тебе от вразив, і ти подумав, що було б класно, якби це в нас реалізували.
Було б класно, якби влаштовували різні екскурсії, там їздили по різних містах, щоб оце все глибоко досліджували також.
Угу.
Щоб у них також є така штука, як групові обговорення. Тобто у всіх є одна спільна проблема, вони приходять, діляться цією проблемою і шукають метод її вирішення. Було б класно, щоб у нас в Україні таке було, щоб зробили у нас це.
Класно.
Але, на жаль, зараз у нас цього поки немає.
Ти говорив про прозорість, що стосується Італії, коли мер там давав якісь кошти.
Так.
Як в цьому самоврядуванні де ти взагалі з прозорістю? Чи ви якось висвітлюєте те, що ви робите, там, не знаю, кількість там залучених коштів, використаних? Як у вас це?
У нас в Україні, тобто?
От в самоврядуванні, до якого ти входиш?
У нас, тобто ми один раз в місяць даємо гроші на фонд. І якщо нам щось треба, то ми просто беремо з цього фонду, купуємо, що нам треба, і все. І забуваємо про це. Тобто нам мер не дає кошти, тобто ми самі організовуємось і все робимо для себе. Тобто купуємо за свої кошти, можна так би мовити.
Угу. Зрозуміло. Давай поговоримо про таку, знаєш, мені здається, це дуже не дуже цікава, але дуже важлива тема саме конфліктів в колективі. Чи є конфлікти от у вашому учнівському самоврядуванні, у вашій оцій групі, в якій ви взаємодієте?
Так, конфлікти деякі були, але ми їх просто вирішували. Просто у нас такі люди, що...
Двоєчку.
Ні. У нас люди просто в колективі не сильно буйні, тобто не звикли до такого, що прям кіпіш наводити. Тобто ми вирішували це спокійно словами і потім про цю ситуацію забували. Якщо щось комусь не подобається, то ми йдемо на компроміси та шукаємо варіанти, як би то вирішення цієї проблеми. І потім всіх все влаштовує, все добре у всіх.
А на якій основі будуються ці конфлікти? Щодо чого?
Ну, наприклад, щось ми там вирішили купити, а потім кажуть, ні, типу, ми це не будемо купляти, ми будемо купляти інше. То ми потім шукаємо плюси і мінуси, що буде краще купити, і ми потім купуємо те, у чого було більше плюсів.
Угу.
Також ще конфлікти були просто особисті, але їх уже немає. Тобто це також добре. Якщо є особисті конфлікти, то, як на мене, моя думка, будь ласка, не тут. Тобто поза центром, але не в самоврядуванні. Щоб цього на самоврядуванні не відбивалося, не був такий відбиток.
Угу. А чи були конфлікти з адміністрацією, можливо? Чи такого не було?
З адміністрацією ні, конфліктів не було. Тобто все добре, вони нам довіряють, все чудово.
Це дуже насправді класно. А як вам вдається будувати цю співпрацю з адміністрацією закладу?
Співпрацю з адміністрацією закладу?
Чи вони просто йдуть вам на зустріч, все, що ви робите, все класно, все супер?
Так, їм все подобається, також возять нас по різних заходах. Ми самі влаштовуємо деякі заходи. Недавно влаштовували вечірку на Геловін. Також це наша ініціатива була. І адміністрації все це сподобалось. То вони нас тепер залучають до інших завдань, то вони нам довіряють.
В мене таке крайнє наше питання, оскільки ти маєш доволі багато саме міжнародного досвіду, це дуже круто. Що б ти міг порадити молодіжним радам, які тільки починають відкривати в себе такий напрямок міжнародки, вони хочуть взаємодіяти з іншими країнами, іншими консультативно-дорадчими органами. Що б ти міг їм порадити?
Я б їм спочатку порадив, перш за все, соцмережі, само собою. Тобто продвигатися у соцмережах, робити різні волонтерські акції також, Там зробити партнерство з ЮНІСЕФ це не так складно, майже у кожній школі є це партнерство, що вони партнери з ЮНІСЕФ.
Угу.
ЮНІСЕФ – це, звісно ж, міжнародна організація. І потім вони можуть там виставляти десь, потім інші організації замітять і можуть лайкнути, і потім вже буде якась співпраця. Ну, якось так.
Супер. Дуже тобі дякую. Дякую за поради, за твій міжнародний досвід. Це дуже цінно, я думаю, буде для наших глядачів. З вами був подкаст «Голоси змін». Підписуйтесь, лайкайте. Всім па-па!